В ході переговорів дуже часто виникає питання, чому наші партнери затягують рішення, не настільки рішуче, як нам хотілося б, зважують, думають, весь час рахують якісь ризики. Одна із причин – це те, що кожного разу вони відчувають тиск з боку крайніх радикальних партій і течій. Популізм зараз має дуже багато облич. Умовний лівий апелює до страхів бідності, нерівності і іншого і пропонує, як завжди у популістів, прості рішення. Популізм правий бавиться із звичними поняттями міграції, боязнь чужих і подібного, і теж все зводить до дуже простих рішень. От тільки в історії ми пам'ятаємо, що простота популізму приводить до тоталітарних ідеологій, і наука політологія вчить не довіряти таким підходам, бо ані в комуністичній, ані в фашистській, ані в нацистській державі нікому із нормальних людей жити б точно не хотілося. І тут найголовніше для нас. Росія дуже багато часу, зусиль і ресурсів приділяє взрощуванню популізму в світі, особливо в Європі. Цим займався Радянський Союз, цим продовжує займатися Росія. Роль Радянського Союзу і зараз Росії в становленні і приході до влади популістів надзвичайно широка. Багато істориків згадують навіть Сталіна, який фактично перешкодив утворенню лівоцентристської коаліції в Німеччині тридцять третього року. І таким чином фактично виникла коаліція на чолі з Гітлером. Багато хто вважає, що таким чином Сталін підштовхував Європу до війни, в якій він хотів, власне, Європу захопити і реалізувати цілі світової революції. З більш свіжих і менш таких карколомних прикладів, звичайно, можемо наводити фінансування Радянським Союзом, потім Росією, різних чудернацьких і не дуже рухів і партій в Європі. І про це якраз поговоримо докладно. Але перед початком поставте лайк цьому відео, щоб якомога більше людей довіряло фактам, а не емоціям. Стратегія Росії щодо розхитування Європи полягає в контролі за порядком денним, нав'язуванні тем, які сварять народи між собою або всередині себе, і досягають вони цього через вплив через медіа і через прямі, прямі фінансові вливання. Вони дуже так діють цинічно. Якщо у владі умовно ліві сили, вони починають проштовхувати ідею про те, що от недостатньо уваги мігрантам, недостатньо забезпечується порядок, і треба звертати на це увагу. І політики, які щедро ними фінансуються, через епатажну поведінку, через просування якихось тих простих відповідей, стають героями телешоу, виходять на перші шпальти газет і активно працюють в соцмережах. Якщо при владі праві центристи, то їх починають звинувачувати в тому, що як погано жити людині праці в цій країні, як необхідно боротися з бідністю, закидаються будь-які інші страхи. І, звичайно, що в контексті правих, що в контексті лівих, у Росії мета одна. Все не так. Уряди неправильно роблять, що підтримують Україну. Треба ламати Європейський Союз, бо він дуже заважає Росії. Треба бути більш відкритим. Росія така хороша, Толстоєвський, оце все. І от отаким місивом вони проводять свою політику. А з іншого боку, дуже багато політиків в цих країнах шукають подібних союзів. Ну, бо це ж добре, коли тебе фінансують. Бо зарплата європейського чиновника і політика не така вже і висока. У них не такі декларації, як у нас, там, в принципі, не вивертають аж настільки. Але, тим не менш, ти маєш показати. Ну, плюс це ж політична конкуренція, за тобою дивляться, на що ти живеш, де ти отримаєш гроші і подібне. А тут Росія пропонує такі варіанти, що прям е, любо-дорого, як самі росіяни і кажуть. Е, Поїхати десь відпочити, на якусь конференцію, ще щось, отримати гарний внесочок на партію, е, отримати підтримку медіакампанії. Це ж так солодко все. От на це і полюють росіяни, знаходячи отаких от осіб і втягуючи їх в свою орбіту. А от, до речі, шановні глядачі, а як ви думаєте, хто з українських популістів шукає вигод з Кремлем, шукає підтримку і готовий з ними працювати? Пишіть в коментарях, будемо розбирати ці випадки. А ми сьогодні давайте розберемо на матеріалах закордонних ЗМІ такі найбільш яскраві приклади отаких слуг російської держави, до яких знайшли підходи із Кремля. Скажу відразу, ми користувалися відкритими джерелами, ми спиралися на повідомлення в західних медіа, навіть буду трошки підглядати, щоб казати все точно. Тому все, що тут сказано, пройшло через редакції європейських ЗМІ, які дуже ретельно ставляться до репутації. Почнемо, мабуть, з Франції, бо дуже багато прикладів докидається от буквально на злобу дня. І це, до речі, має своє дуже логічне пояснення. Росія завжди вважала, що Франція є її ледь не природним союзником. Але як тільки почалося повномасштабне вторгнення, французький народ дуже підтримує якраз Україну. У прихильників всіх основних політичних сил склався консенсус із підтримки боротьби українського народу. Там є тиск якраз на те, щоб влада робила більше для того, щоб допомагати Україні. І, очевидно, це дуже не подобається Росії. І там докладається зусилля відразу по кількох напрямках. Один із них, от буквально свіжий. Хто такий товариш Дуров, я думаю, знаєте. Такий собі натхненник мережі Телеграм.
То він буквально хвалився останнім часом, що ця його мережа використовувалася французькими протестуючими, які буквально до гори дригом перевертали країну, і правоохоронним органам дуже багато зусиль було все це втихомирити. А виявляється, він просто координує ці речі в своїй мережі. Це, до речі, привіт нашим захисникам безборонного телеграму. І ще один заклик – все-таки провести хоча б закон, який забороняв би там анонімність, який робив би Телеграм принаймні нормальним засобом масової інформації, де можна знайти порядок, кінці і добитися правди. Бо ми бачимо, що навіть у французькому суспільстві вже відчули цю відрижку. Друге, от, до речі, про перевертання дригом. Я думаю, всі добре пам'ятають історію з жовтими жакетами. Популістський рух, який за все хороше проти всього поганого, а головне проти влади. І е, чим більше хаосу, перевернуті машини, палаючі будівлі, розбиті вітрини, ну все от як російська пропаганда любить показувати про гнилий загниваючий Захід. До речі, дуже цікаво, що припинили цю вакханалію не так навіть сили поліції, хоча вона теж попрацювала, але самі французи, прихильники е, нормальних, будемо казати, партій, які вийшли на вулиці із словами «Ми теж республіка, ми теж Франція, ми не хочемо, щоб в нашому домі оця вся, вибачте, наволоч е, правила бал». І так раптом з'ясувалось, що е, от стоїть вулиця, от якісь там офіси вітрини, вони биті, побиті, поламані, описані всякою гадостю. А стоїть офіс «Газпрому», нічого з ним не сталося. Чого воно так? А потім з'ясовується, там матеріали щодо контактів організаторів з росіянами, там медійна підтримка. І так от воно, після того, як по цьому напрямку почали працювати відповідні спецслужби, якось воно пішло на нівець. І знов-таки французьке суспільство відреагувало абсолютно здорово на ці речі. Ну, але не весь політикум у Франції налаштований на нормальну протидію російським впливам. Не так давно французький суд засудив Марі Ле Пен, лідера їхнього Національного фронту, за корупцію. Корупція була пов'язана там з кредитами з різних країн. Але, крім всього іншого, Національний фронт у дві тисячі чотирнадцятому році, дата знакова, правда, для нас усіх, офіційно взяв позику, десь понад дев'ять мільйонів євро, у російському банку. Взяв для виборчої кампанії. Просто прийшов і у росіян взяв гроші. Партія це відкрито підтвердила, про це широко писала французька преса. Цю історію розбирали у звітах французького парламенту, бо ми ж пам'ятаємо, як на останніх виборах ледь не дійшло до того, що партія починала прориватися, так би мовити, в лідери чату.
Але, ну, подібні розмови і докази співпраці з Росією трошки призупинили цей зліт. Сподіваємось, уже назавжди. Бо Європейський парламент навіть прямо згадує, що Кремль підтримував крайні партії і кредит Ле Пен називався прямим текстом. І, до речі, поки оце обговорювали в парламенті французькому, в європейському парламенті, цей кредит формально погашено лише в двадцять третьому році. Тобто буквально до останніх днів цей вплив лишався. Ну, Ле Пен погоріла на інших проявах корупції, тому тут зазначимо одне. Часто росіяни нахабнішують настільки, що пропонують гроші безпосередньо із своїх банків. Наступний приклад – Німеччина. Теж дуже подібна історія. Ми е, пам'ятаємо зв'язки німецького істеблішменту з Росією. Випадок Шрьодера, він просто хрестоматійний, але не Шрьодером єдиним. Дуже багато політиків, власне, звинувачують один одного в цьому російському сліді, хоча для багатьох навіть вважалося, що не так, не такий він і страшний. Німці е, по-іншому почали ставитись до Росії також після початку повномасштабного вторгнення. Там проблеми у Росії виникли якраз з основними партіями, які відчули, що їх обдурили. В німецькій традиції багато що побудовано на чесному слові, на сприйнятті професіоналізму, на довірі. І хочеш отримати німця ворогом – обдури його. Росіянам це вдалося. Але вони намагаються зараз виправити ситуацію, переламавши німецький істеблішмент. Всі, хто відслідковують міжнародну панораму, події, які трапляються в Німеччині, я думаю, чули словосполучення «альтернатива для Німеччини». Альтернатив für Deutschland, популістська партія, яка от у них рве чати. Причому там дуже багато говорилося навіть в тому, що от вони дуже популярні в Східній Німеччині, де діє ще такий певний емоційний зв'язок з радянськими часами, де ще залишилися якісь речі з політичної культури радянських часів і таке інше. І, мовляв, цей Альтернатив für Deutschland зайняв нішу такого собі постачальника простих рішень. Те, до чого звикли з часів ен де ер. І оці от е, генератори простих рішень, вони лізуть дуже нахабно. І, як пише, знов-таки, європейська преса, вони не гребують російськими грошами або грошами з російським душком. Наприклад, німецькі органи влади виявили, що А Ф Д отримувала непрозорі пожертви через швейцарські структури, зокрема для кампанії Аліс Вайдель. Партію оштрафували за незаконні іноземні пожертви, і частина з цих коштів проходила через швейцарську піар-фірму.
Звичайно, представники партії говорять, що тут російського сліду не доведено і таке інше, але позиція цих структур і проросійська позиція своєї партії якось дуже збігаються. Як за тим мемом, який вкинули самі ж російські пропагандисти, совпадіння, не думаю. Також А Ф Д помітили у зв'язках з такою собі мережею Voice of Europe. Вони е, брали участь у відповідних програмах, виступали, отримували за це гонорари. Принаймні, про це свідчать дані чеських правоохоронців. Про цю мережу варто згадати окремо. Але перед тим давайте згадаємо інше. Ми не раз говорили, що популісти бояться коаліції. Тому закликаю всіх притомних українців створити тут, на цьому каналі, коаліцію здорового глузду. Тому підписуйтесь, будемо триматись разом. Це важливо. Тепер докладніше про проект Voice of Europe – Голос Європи. Ну, така алюзія на Голос Америки, яку в радянські часи нещадно душили, гасили і а, який відігравав велику роль в донесенні правди до а, тоді ще радянських людей. А тут росіяни свою постправду доносять до європейців. Це, на секундочку, панєвропейська мережа. Це ніби новинник, така собі новинна структура, але насправді це платіжний хаб для популістів здебільшого правого толку. У двадцять четвертому році чеська розвідка та уряд Чехії оголосили, що портал Voice of Europe – це частина російської пропагандистської мережі. І цікаво, що контролювалася вона людьми, пов'язаними з таким собі Віктором Медведчуком, кумом Путіна. З України його видворили, але, бачите, справу свою він не покинув і продовжує гадати тепер уже на панєвропейському рівні. Чеська влада запровадила санкції проти цього от Voice of Europe і пов'язаних осіб. І в обґрунтуванні навела докази того, що ця структура використовувалася для виплат політикам з Німеччини, Франції, Польщі, Бельгії, Нідерландів, Угорщини і інших, і намагалася доносити в відповідних країнах свої меседжі. І не просто свої, а російські меседжі, антиукраїнські наративи, і намагалася вплинути на вибори до Європейського парламенту. Розслідування Washington Post і західних сінктенків описують Voice of Europe як канал, через який сотні тисяч євро заходили до е, рахунків, до е, різних е, фондів е, правих маргіналів е, серед європейських популістів. От, до речі, про популістів правого толку. Е, розглянемо приклад Австрії, бо там теж для тих, хто слідкує, це не новина. Кілька разів популістів ловили на досить гучних скандалах. Один із них – дуже цікава відповідь журналістів на продовження цих скандалів, на які купилися, ну, навіть і не зовсім маргінальні політики. Так званий Ібіца-скандал дев'ятнадцятого року. Є в Австрії така австрійська партія свободи. Не остання, до речі, партія. Але щось поведінка її ключових осіб була аж занадто свободною. Вибухнув в дев'ятнадцятому році Ібіца-скандал. Лідер цієї партії Гайнц Крістіан Штрахе на прихованій камері обговорював з жінкою, яка видавала себе за племінницю російського олігарха, можливість обміну держконтрактів на медіапідтримку та фінансування. Як я вже сказав, це була пастка журналістів. Це вони так реагували на попередні скандали, які траплялися з політиками досить високого рівня, за якими потім відловлювали російський душок. Але ця пастка сама собою і те, як розговорився отой Штрахе, воно показує, наскільки вони ласі до російських грошей і самої можливості обговорювати торгівлю національними інтересами в обмін на підтримку з боку російських інвесторів. Тоді скандал спричинив розпад австрійської правлячої коаліції та е, оголошення дострокових виборів. Парламент висловив недовіру Себастьяну Курцу, який був усунений з посади канцлера Австрії. І тоді було призначено тимчасовий уряд. Вони там не тягнуть в таких випадках з призначенням уряду, який може витягнути країну з кризи. Вони не чекають, коли можна створити нормальний професійний уряд і працювати. Теж ще одна закладочка для українських політиків. Але вернемось до Австрії. Ця австрійська партія свободи, крім всього іншого, мала офіційну угоду про співпрацю з путінською «Єдиною Росією» і стабільну підтримку російських медіа. Великий привіт всім тим, хто розповідає, що це вне політики, всього лише новини і таке інше. Італія.
Італія!
Країна, яка в останні десятиліття явила собою приклад перевантаження політичного спектру. Від ідеологічної партії Берлусконі вони перейшли до випробовування різних нових облич – в фас, в профіль, в зірку, в п'ять зірок і інше. А зараз у них там триває чергове з цього плану випробування. Але, до речі, Україні в цілому досить пощастило, бо правляча партія ставиться досить прихильно до нас, до нашої боротьби, бо вважає Україну частиною Європи. От лягли ми їм в ідеологію, і слава Богу. Але і італійські партії, на жаль, не уникають, принаймні деякі їхні ключові особи, російського впливу. А в партії Ліга Маттео Сальвіні потрапив у скандал. У дев'ятнадцятому році BuzzFeed опублікував аудіозапис річної давнини тоді з московського готелю «Метрополь», де йшлося про схему продажу російської нафти зі знижкою, і частина маржі мала піти на якісь там партійні інтереси. Після публікації прокуратура Італії відкрила провадження щодо можливого незаконного фінансування партії.
Там нема підтвердження, що гроші дійшли. Можливо, якраз було зірвано цю оборудку, публікацію і включенням прокуратури. От, до речі, ще одна закладочка для того, якщо ми хочемо побудувати нормальну країну. Свобода слова і нормальна робота правоохоронців вирішують. Тому Росія настільки багато ресурсів вкладає в боротьбу з антикорупційними органами і з реальною свободою слова. Для них свобода слова – це коли можна росіян хвалити, а все інше не має права на існування. От з цим треба боротися і боротися будемо. Загалом для популістів, особливо лівацького толку, завжди відкриті двері російських медіаканалів. Там участь в передачах, отримання гонорарів, співпраця з ер те і «Спутник», виступи на них там, де цю погань ще не закрили, участь в всяких конференціях, всяких там форумах і обговореннях, організованих структурах. Словом, будь-яка політична, інформаційна, громадська підтримка, будь-чим, чим не гребують е, європейські політики, русські готові надавати. Як з цим всім боротися? Звичайно, це питання, як ми бачили, преси, яка відслідковує ці речі. І тут дуже важливо е, мати оцю грань. Бо всякі спутники, Voice of Europe, ер те і всі інші мають бути заборонені, бо це не свобода слова, а це пропаганда агресора. Е, в принципі, от якраз після так званих цих жовтих жилетів в багатьох європейських країнах знайшли цю грань, коли е, пропаганду, пропаганду ненависті, е, просування російських наративів і все інше е, в межах спеціальних судових процедур відслідковують, відфільтровують і намагаються закривати. За цим треба слідкувати дуже ретельно. Але іншою стороною є якраз нормальна свобода слова. Бо політична конкуренція, бо журналісти, які слідкують за різними політиками, вони здатні вскривати оці зв'язки і вчасно включати другий аспект – це якраз антикорупційні органи і ширше правоохоронні органи. Бо, як ми бачили в цих випадках, як тільки включається правовий аспект, росіяни десь зникають, а політик має відповідати, як мінімум посадою, а далі, якщо доведуть корупційні зв'язки, то і свободою, чи штрафом, чи подібним. І про це теж треба пам'ятати, і ці органи мають бути посилені, ЗМІ мати свободу слова і має відбуватися нормальна політична конкуренція. Що, в принципі, можна робити в часи розгульного популізму? Популісти дуже люблять прості речі. То дуже часто з ними можна говорити зрозумілою для них мовою. І пам'ятаю, як з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий рік в Угорщині довгий час прем'єром був той самий Орбан, в Словаччині той самий Фіцо, були різні політики такого ж типу в інших європейських країнах, але Україні при президентові Порошенку вдавалося знаходити правильний курс із ними. Бо завжди треба вивчати свого візаві, розуміти структуру його інтересів, слабких і сильних сторін і не покладатися на вау-ефект від зустрічі, А проводити розмову, що стосується економічних інтересів, що стосується спільних дій, що стосується різних проєктів, які держави і країни можуть реалізовувати задля спільних інтересів. У популістів дуже часто бракує аргументів, якщо він бачить, що ну, насправді ж можна і по-хорошому. Але для цього потрібна професійна дипломатія. Ми про це говорили. Будь ласка, подивіться на каналі відео про історію нашої дипломатії, і ми обов'язково ще поговоримо про інші аспекти популізму. І насамкінець підкажіть, будь ласка, які ще аспекти війни з Росією, інформаційної, політичної, конвенційної, варто тут розкрити? Про що ще ви, ви би хотіли поговорити? Ми знайдемо спосіб подолати Росію, і тоді все у нас буде добре.